Всім привіт, з вами я Bonko, і це вже друга серія по грі UA Online. Якщо ви ще досі не граєте в цю гру, то я раджу вам її скачати по ссылці під цим відео, а також при старті введіть промокод BONKO. Він дасть вам непоганий бонус на початку гри. І я, якщо що, граю на 04 сервері, тому якщо хочете грати зі мною, заходіть саме туди. Також я хочу швидко вам розказати про свій телеграм-канал, QR-код ви зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео. Там є дуже багато різних новин, там анонси відео, стрімів, там є чат, де можна попереписуватись, тому заходіть саме туди, ну а ми погнали до відео. Сьогодні у відео я хочу дойти до хоча б одного Гелендвагена, але перед початком нам потрібно купити собі квартиру. Тому я знайшов вільну квартиру цей класу стандарт, вона коштує 150 тисяч гривень, я думаю, досить таки дешево, тому можна купити. І давайте я вам зроблю рум-тур, флет-тур, коротше, обзор на мою квартиру. Ось така от вона виглядає, ось такий от у нас тут ремонтик, отакий от старий досить, ну ладно, все одно непогано, така от у нас тут є кухонька, картина отака от у нас, ну, в принципі, непогана у нас кухня, досить така класна, вона, в принципі, нормально виглядає, ванна трошки маленька, але також непогана. І отака от, напевно, що я так поняв, що це спальня, і також є у нас отакий от зал. В принципі, досить таки непогана квартира. Я думаю, що покупку квартири можна відмітити відкриттям одного кейса, тому давайте, в принципі, ми це зробимо. Заходимо в магазин, в кейс, у мене якраз таки є зараз на нього знижка, і завалявся 41 його коін, тому зараз покрутимо кейс незламні. Надію, що мені випаде Гелендваген, тому давайте ми крутимо і дивимося, мені випадає зараз, що мені випадає? Віпка платіну 7 днів, до речі, там ззаді було перед нею був гелік, але, на жаль, він мені не випав. Але це також непогано. Після відкриття кейсу я вирішив зіграти в дербі, тому давайте реєструємося і заспавнилися ми зараз на багі. Це одна з найнеулюбленіших моїх машин, але ладно, вже в принципі, що є, то є, надію, що я і так зможу виграти. До речі, відео це пришвидшене, тому воно, як ви бачите, воно може так якось трошки підлагати, але воно, я спеціально пришвидшу, щоб воно не було дуже довге, тому це буде зараз буквально 20 секунд. Я швидко розберу вам цю каточку, вона була, в принципі, досить таки непогана, тут якийсь чел застряг, я його вирішив трошки поштовхати, але потім вирішив не ризикувати, постояти, грати, коротше, максимально акуратно, не спішити, максимально спокійно, коротше, грати, зіштовхнув зразу двох і, в принципі, золотав 50 тисяч гривень. Після цього через годину я пішов на наступні дербі, зареєструвався, і цього разу нам випали вже ось такі от фури. Я, в принципі, скинув чела, не став вам показувати вже всю катку, тому, коротше, залутав я ще 50 тисяч гривень. Тепер давайте я вам покажу роботу пілота. У мене якраз таки нафармився 11 level, тому давайте я вам, в принципі, її покажу. Я її тут також перешвидшу, щоб вона не була така довга, буду летіти тут приблизно 10 хвилин, щоб не стягати це відео. Я її поставив, якщо не помиляюсь, навіть в X5. Ну, коротше, я тут лечу. Суть цієї роботи досить проста, просто спокійно собі летіти, збирати оці от міточки, це було досить легко. Я просто так от швидко собі літав, туди-сюди керував, це досить таки легка робота для мене. Ну, деколи та бувало, що я пропускав мітки, прийшлося отак от петляти, але, в принципі, все одно в мене вийшло досить таки непогано, досить спокійно і легко я на цій роботі можу заробляти гроші. Досить таки тут непогані гроші виходять, бо за 10 хвилин, якщо X2 є віпка, то можна залутати приблизно 100 тисяч гривень. Це досить таки непогані гроші. Ну, коротше, я тут лечу, лечу собі, спокійно літаю, досить таки легко, як я казав, ця робота проходить. Просто так от літаєш, збираєш оці от міточки. Ми, до речі, якраз таки пролітаємо тут над казино, я тут чуть мітку не зміг зібрати, але, в Вже все добре, тому ми, коротше, летимо далі. До наступних міточок ми їх, в принципі, збираємо. Бам-бам-бам, вони так кожні приблизно 200 метрів у нас тут розставлені, і їх збирати через це дуже легко. Якраз за кожну мітку нам дають, якщо не помиляюся, коли йде X2 по цілій тисячі гривень. А це досить таки непогано, і виходить на що цих міток є цілих 100, якщо ти пролітаєш одне коло. Ну, коротше, я тут знову трошки провтикав оцю от міточку, мені прийшлось трошки отак от помансити, покрутитися. І я настільки добре літаю, що я вирішив навіть зробити вам таку от мертву петлю. В принципі, вона в мене вийшла досить таки непогано, оціночку можете поставити в коментарях. Ну а ми, в принципі, летимо далі. Тут летіти ще так само приблизно половину, тому давайте я вже це трошки пришвидшу і до вас повернемося вже, коли я буду долітати. Ось я вже долітаю, і за це коло, за те, що я пролетів коло, мені дали ще 5 тисяч гривень. Ну, коротше, досить таки легка і крута робота. Після того, як я політав, я вирішив зайти трошки пограти в казино, але тільки в кінці зрозумів, що я насправді весь цей час все не записував, я грав на великі ставки, тому я вирішив попросити Андрія і Ясю, щоб вони підтвердили те, що я грав на великі ставки та й перемагав. І в мене, коротше, зараз на балансі є 12,1 мільйонів гривень. А тут ми вже з Андрієм їдемо, щоб купити мій перший вже Гелендваген за 8,8 мільйона гривень. Ми домовилися, тому ми вже якраз таки підбігаємо. Продавець у нас Марк Федак, ось такий от чорний Гелендваген продається зразу з номерами. На першому стейджі, з нітро, ну, коротше, всякі такі штуки. От, ви, в принципі, можете бачити пришвидшену переписку. Я там питав, що по чому, там я вирішив вже не торгуватися, бо і так ціна досить таки низька, мені здається, тому вирішив я з ним трошки попереписувався і вирішив я його брати за цю ціну, за яку ми, в принципі, і домовились, 8,8 мільйонів гривень. Тому, коротше, він вже вигружає нашу таку суперкруту нашу машину, Гелендваген. Друга серія відео цієї гри UA Online, і я вже, в принципі, купляю свій перший Гелендваген. Ось 8,1 мільйона гривень, коротше, коштує цей Гелендваген в державну вартість, коротше, а я йому пересилаю 8,8 мільйонів гривень, коротше, дві пропозиції, він, в принципі, підтверджує. І наш обмін проходить успішно, тому, в принципі, ми погнали тестити наш Гелендваген. Тут ми з Андрієм вирішили зробити таку от міні-гоночку, чисто протестити, що цей гелік може, підгазуємо чуть, він їде, якщо не помиляюсь, 244 км на годину, досить таки непогано, досить швидко. В принципі, машина мені подобається, якраз таки моя мрія, і я її вже зміг купити в другій серії по грі UA Online. До речі, ось такий от тут слончик в цієї машинки, досить прикольно, класно він виглядає, мені подобається, в принципі, я повністю задоволений покупкою. І, до речі, я мав це відео закінчити вже отак от на фоні з першим геліком, всього-навсього один гелік купив, але щось пішло не так. Я, коротше, вирішив передати вже 200 тисяч гривень Андрію за те, що мені поміг знайти цього продавця. І, ну, це чисто як в подарунок за те, що, коротше, він мені допоміг. І я вже хотів закінчувати, але потім я зрозумів ще дещо. По-перше, це те, що треба було перевірити багажник, в якому було 85 сімейних монет, 2 початкові скіна бомжа, 13 лотерейних білетів та 50 сімейних монет. Далі я для вас зробив ось такий от дріфтик, за це можете поставити лайк. І ось тепер ось так от виглядає мій автопарк, де є Гелендваген та Лада.
Але я посидів і подумав, що я думаю, що було б досить скучно, якби я закінчив відео на ось такій от ноті, де в мене всього-навсього один Гелендваген на аккаунті. Тому, коротше, після того, як я вам показав цей автопарк, я вирішив потратити ще 200 тисяч гривень на те, щоб купити номера, і знайшов такі от номера Конт 6759, я їх купив за 3 тисячі гривень, і потім ЕВ ВХ 7171. О, коротше, такі от номера я вирішив забрати собі 6 тисяч гривень. Ну, коротше, так то на номера я потратив 200 тисяч гривень. І після цього я вирішив перефарбувати свій, на наступний день я вирішив перефарбувати свій Гелендваген. Мені чорний дуже подобається, тому я вирішив зробити його ось таким от сірим. На мою думку, він виглядає набагато краще, ніж минулий колір той чорний. Ну, тому, коротше, я думаю, що досить таки непогано я потратив свої зараз 20 тисяч гривень. А тут ви можете бачити, як Андрій мені хоче зараз передати 2,3 мільйона гривень. Ви, напевно, що спитаєте, для чого це, а все через те, що я знайшов ще один Гелендваген, на який мені якраз таки не вистачало цих грошей, тому, коротше, він мені віддав ці гроші в борг ненадовго. Я, в принципі, підтверджую, їх забираю і, коротше, хочу купити я такий синій Гелендваген. Мені зразу кидають, в принципі, трейд, я його приймаю і, коротше, я чекаю, коли мені кине цей Гелендваген. От він, в принципі, мені його кладе. Я пишу ціну 8,7 мільйонів гривень, ми, в принципі, якраз таки на цю суму домовилися. Цей гелік мав бути другим стейджем, нітро, коротше, все те саме, що і в першому мого геліка, тільки на другому стейджі. В принципі, він мені ще, до речі, навіть додав в комплект 3 ремонтних, коротше, набори. Ми, в принципі, це все обмінюємо, підтверджуємо цей весь обмін, і я залутав вже свій другий гелік. У мене на балансі залишилось ще 200 тисяч гривень, тому я вирішив їх зразу передати Андрію, і тепер йому винен 2,1 мільйонів гривень. Мій автопарк виглядає тепер якось так. Я маю два Гелендвагена, і так, мені прийшлось продати ладу, щоб в мене звільнився слот під мій другий ще один синій оцей от гелік. Тому, в принципі, я думаю, досить таки непогано. Зразу після цього ми вирішили з Андрієм зробити тест-драйв цього геліка, бо все-таки як не як другий стейдж, було б цікаво подивитися, наскільки він сильно їде, наскільки краще. Але я поки їхав, я замітив, що він їде так само, розганяється так само, 244 км за годину, і я щось запідозрив, щось дуже неладно. Тому я вирішив це провірити, чи на ньому є другий стейдж, але виявилося, що мене заскамили цей гелік також на першому стейджі, але я сильно не розстроївся, тому що, в принципі, я його купив на 100 тисяч дешевше, ніж свій перший, тому, коротше, карма йому вернеться. Ну, а потім після цього я зміг активувати промокод на ще один додатковий бонусний гелік. Ми заходимо, коротше, в нагороди, ось забираємо наш транспортний засіб Mercedes-Benz, я його забираю, і в мене на аккаунті тепер є 3 Гелендвагена. На жаль, я забув зняти бонусний гелік, але ви можете його бачити на прев'ю. Тут я вже під'їжджаю до Андрія, щоб віддати йому борг. Він зараз знаходиться в казино. Я назбирав 2,1 мільйона гривень, який якраз таки йому був винен, тому я акуратно під'їжджаю, паркуюся та йду віддавати йому якраз таки цей борг. Ось якраз таки я йому передаю цей 2,1 мільйона гривень, а взамін я получаю ще 50 тисяч гривень за те, що я переміг в одній із трансляцій ТСН.
Андрій, до речі, вирішив зразу покласти ці всі гроші в казино, але ладно, це був жарт. Тепер я хочу перейти до однієї з найдорожчих частин відео. Внизу там стоять мої два Гелендвагена, я зараз стою на колесі огляду. Ну і коротше, чому це одна з найдорожчих частин? Тому що навіть ці от геліки не зрівняються з тим, що я зараз буду робити. А саме я зараз хочу купити 10 кейсів за, якщо не помиляюсь, 314 юакоїнів. Це капець, як зараз яка велика сума, і я надіюсь, що мені випаде зараз щось круте. Ну або як мінімум я залишився в нулі. Я не бачу сенсу тягнути, тому давайте зараз зайдемо в магазин і купимо наші 10 кейсів. Як ви бачите, у мене зараз 356 юакоїнів, а я хочу купити зараз 10 незламних кейсів. Тут ще й знижка буде досить таки непогана за 314 юакоїнів. Тому довго не тянемо. У мене, як ви бачите, можете, які тут предмети можуть випасти. Коротше, різні всякі штуки. От VIP Platinum це буде дуже добре, бо якраз таки я би піду в нуль, якщо мені випаде хоча б одна VIP Platinum на 7 днів. Тому, коротше, не будемо тягнути. Також отак от натискаємо на гелік, що він мені випав, і погнали, в принципі, це все відкривати. І тут навіть без прокруту зразу мені показуються нагороди, які мені випали, і досить таки, до речі, непоганий дроп. Хоч тут і нема машин, зате тут є VIP Platinum, яка мені зразу окупила все, що тільки можна, всі ці 10 кейсів. А навіть я за допомогою цієї віпки я можу купити приблизно 20 або 30 цих додаткових кейсів. Тому це вже окуп, крім цього, мені то випало мільйон гривень, навіть 1,2 мільйона гривень. Ну, коротше, там ще куча різних нагород було, але я вже окупився. Але ще в мене залишилось ще трошки юаконів, 49 юаконів, тому я вирішив покрутити ще один кейс, з якого мені випала віпка Gold на 7 днів. В принципі, також окуп, тому я думаю, що непогано. На такій прекрасній ноті, я думаю, що вже можна буде завершувати дане відео. Я думаю, що воно вийшло досить класне, досить насичене, ефективне. Я буду його закінчити на фоні моїх двох Гелендвагенів. Чому двох, а не трьох? Все через те, що третій був бонусний на деякий час. Ну, коротше, я надіюсь, що вам сподобалось це дане відео. Я дуже надіюсь, що поставите лайк, підпишитесь на канал. Ну, а на цьому я буду завершити. Всім дуже дякую за перегляд. З вами був я, Bonko. Всім удачі, всім пока-пока.